Цей світ дуже часто нам незрозумілий, багато загадок буття. А люди – кораблики в морі бурхливім, несемось у вирій життя. Гадаємо, що то є наше бажання, куди нам прокласти свій шлях. Але буревій плутає сподівання і каже, що буде не так. Все може змінитися кожну хвилину. І ось цей кораблик несе, і хвилі здіймаються, неба не видно. Коли закінчиться це все? Як нам врятуватися? Що нам лишилось? Тримаймо кермо корабля. А десь там, за бурею і далечінню, чекає нас нова земля. Колись вітер стихне, стане море спокійне, і сонце на небі зійде. А ми відпочинемо і в серці з надією чесно спитаємо себе, де ми і насправді чого ми жадаємо? Смак, радість життя цього де? Тоді новий курс ми собі обираємо, і вітер вітрило знайде.